Доброго раночку, друзі. А я продовжую пити наш унікальний продукт, морський гідролізований колаген Barbaris. Вже в мене це друга упаковочка, одна закінчилася. Використовувати буду її під щось своє, або малого кіндера, або під косметику. Вона йде така прикольна на магніті, тверда, картонна, в формі сумочки. В упаковці 30 саше, розраховано на місяць прийому. Має унікальний склад. Дуже зручно брати з собою в подорожі, в сумочку. Розбавляємо ми у шейкері на склянку води, йде одно саше. В одному саше 7500 мг колагену, а також багатий склад. В складі ще є екстракт грибів майтаке, порошок плодів камю-камю, гіалуронова кислота, гідролізований еластин, а також екстракт рисових вісівок. Тому це наші еластичні суглоби, це наша молодість, краса, наше волосся та шкіра. Отак розбавляємо. Має дуже насичений смак. Смачно. Рибу взагалі я не відчуваю. Присмак такий йде, як цитрусовий.